Педагогічним працівникам. Це за ту тисячу, що говорили. Нам виділили на період з січня по червень два мільйони сімсот шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Орієнтовно там по чотириста шістдесят тисяч на місяць. Третє питання. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Субвенція на НУШ. Виділені кошти дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. З директорами розберемося, на що це. Це закупівля засобів навчання і мультимедійної, і там ще по порядку. Вимоги цієї субвенції, ми маємо її забезпечити співфінансуванням. Не менше як дев'яносто п'ять відсотків, точніше, не більше як дев'яносто п'ять відсотків за рахунок коштів субвенції і не менше як п'ять відсотків за рахунок коштів наших. Сума, яка треба мінімально, щоб співфінансувати, це сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок три гривні. В цьому році зміни по попередніх субвенціях, по попередніх роках, ну, це було не менше десяти відсотків, ми мали співфінансувати. Це те, що нам було виділено станом на зараз. Зараз переходимо до, <clears throat> до субвенції на харчування. У нас вона є в залишку один мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі триста гривень. Вона нам дана за спеціальним фондом. Ми її цією сесією, ну, уточнюємо ці залишки і направляємо на, за її цільовим використанням. Шостий пункт. Перерозподіл коштів. Виникло перше питання. Та підрядна організація, яка нам робить проекти земельних ділянок, технічну документацію для того, щоб ми могли їх передавати в оренду, вони на даний момент не справляються із тим, що ми їх попросили. У нас є певні кошти, це триста тисяч п'ятсот гривень. Але у нас є відповідні певні зауваження до попереднього рішення і певні проблеми, те, що у нас... Давайте будемо розбирати. Отже, ми із проєктів землеустрою знімаємо триста тисяч п'ятсот гривень. Куди ми їх направляємо? На функцію тридцять один двадцять чотири. Це утримання центру постраждалим від домашнього насильства. В тому, як наш центр існує, в департаменту фінансів є зауваження, що там мають бути закладені кошти на одну особу, одного, одного працівника. Ми це і робимо. Чи він там буде працевлаштований, побачимо до кінця року. В цьому році ми кошти закладали, поточно, в двадцять четвертому, ми кошти закладали, але до кінця року, ну, не взяли ми нікого на роботу. Не знайшли спеціаліста, відповідно.
Відкрита вакансія.
Так.
Можна подавати заяву.
Да. На півтора ставки все.
Так.
Ну чого?
Е, другий пункт. сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок три гривні для співфінансування субвенції. І ті кошти, які у нас залишаються, є таке питання, як встановлення системи оповіщення. В минулому році ми оплатили тридцять тисяч це для, за проекти таких систем. В цьому році треба робити систему.
Деталі розкаже Микола Михайлович.
Рельса і, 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 і болоток не йде.
Ми е, нікуди не дінемося, тому що вже є рішення Ради оборони області, там персонально зобов'язано кожну громаду мати певну систему оповіщення. І проектна документація виготовлена, та, е, та технічна можливість, яка, ну, мінімально нам забезпечувала доведення інформації до людей, вже дозволили, ну, найпростіші засоби, тому що там спочатку ставилися такі завдання, які самі чиновники вищого рівня зрозуміли, що це недосяжно. Бо там вартість одної системи більше двох мільйонів. Кому воно таке потрібно? А тому зійшлися на тому, що найпростіші системи, тобто блок, який може приймати, коли звучить повітряна тривога, цю інформацію, і інший блок, який буде передавати на гучномовець, на сирену саму, яка буде звучати, ну, інформувати про початок повітряної тривоги і відбій повітряної тривоги. Як воно буде на практиці, є виробники певні, є підрядники, з якими попередньо велася розмова, і ми можемо тоді закупити і через, ну, оголосити, оголосити конкурс для того, щоб якась організація взяла участь у монтажу. Отаким чином буде.
То де воно має
Це в
Ну, де воно має бути
стояти?
кожному селі
знаходитися?
Так, воно, ми розробили шість проектних документацій, це центри старостинських округів.
чи
Чи є потреба у всіх відразу? Тут питання. Тих коштів, які ми передбачаємо, ми проаналізували, їх вистачить в межах чотирьох попробувати. Тому що, ну, є, коли звучить у Ратно, Видраниця, наприклад, чути частина. Частина тут в Забродах навіть чути.
частину чути, да.
Але не буде чути у Щедрогорі, не буде чути у Річиці, там, скажімо, в Замшанах уже. А тому ми, ну, будемо, є така пропозиція.
Зрозуміло, Михайло.
Замшани, Заброди, Річиця і Щедрогір попробувати. Якщо, ну, недостатньо буде, там, скажімо, якщо Забродівська не покриватиме інформацію для Поступоля, то, ну, на наступних сесіях будемо додавати кошти і будемо скрізь ставити.
А для чого?
Для чого що?
Ну для чого? Воно нас спасе е, чи тільки відмивання грошей?
Алла Іванівна, нас
Чи це вимога? е, Це ужас, е, це просто,
Це ж вимога, сказали, вимога.
це вже
Ради, Ради оборони.
е, просто хочеться,
Слухайте, от сьогодні встановив додаток собі на телефон.
ну, в кожного він
так,
І, і, і в кожного є телефон.
є.
згідний.
Ну, і нафіга?
Або, як каже Сергій Федорович, згіден.
Ну.
Дітей лякає.
Але є,
Маленькі
Хай
є
бояться, як вони
побудують укриття за ті кошти,
рішення.
в телефоні за годину.
де можна заховатися, а не оповіщення зробити.
В яку то суму обійдеться воно, та штука?
Ну, одна буде в межах так, якщо блок і сирена десь в межах сорок тисяч, а монтаж, ну, я не готовий сказати.
Отак.
І ще,
І сирена
І ще плюс кошторисна
і ще
сорок тисяч.
документація.
обслуговування.
Ще ж її треба весь час
І обслуг...
А воно з чого виготовлено, що воно стільки коштує?
ним.
Е,
Золо, позолочене сорок тисяч блоків сирена. А що воно, золото?
ну,
Та зараз все.
це найдешевше, це мізер проти того,
Ну це ж хтось просовує, зробив хтось і просовує
А як же?
це
свої ті.
Якщо дивитися,
мізер те, в тому, що
То малися ті гроші направитися діткам на, на корекційні години чи на харчування, то вони...
На будь-яку іншу потребу,
бачите,
так.
ну точно не на...
проект той, що нас для, для цілого села, це коштувало, ну, п'ять тисяч гривень. Ми дивилися Харків два з половиною мільйони гривень.
Слухайте, ну а чого ми можемо, не можемо, от ми сесію проголосували, ми відмовляємося, ми такого не хочемо.
Проект лише.
Нам нема потреби. Чого ми своє слово не можемо сказати?
А от дивіться, плану, зараз новий голова обласної військової адміністрації об'їжджає по всіх громадах.
Ну.
Проводяться зустрічі з певними категоріями. І ми обов'язково запросимо депутатів, запросимо керівників закладів освіти на цю зустріч. І от давайте піднімемо це питання, що ми відмовляємось.
Скажіть слово сирена, що воно стоїть.
І все.
Все, питань, питань
Давайте,
Тому що
нема,
давайте,
він, він
давайте.
давайте.
підписує рішення Ради оборони області.
Давайте, отак і ми з ним поговоримо. Все, добре.
Все.
Так вирішуємо.
То те саме, як ви вводили офіцерів, е, казали, це обов'язково, це ж ви що, е, без офіцера школа не буде існувати.
Ну.
Забулося, забрали і все добре.
А сьогодні тривожні кнопки. І чуть до, до стінки не ставляють.
сто десять тисяч гривень. Це якщо так для громади, тривожні кнопки, типу, скільки це нам коштує? Встановлення.
Угу.
І прибіжить той першокласник якому все дозволено, і буде її клацати.
Наживаються, скрізь кругом наживаються. На, щоб ви бачили, що поставляють за оце е, нож, за цю поставку, китайський ширпотреб.
Фігню.
Це просто жах. Там такі гроші е, відмивають.
А, і, і вони кажуть, то ж не ваші гроші. І все, надо вам що-небудь.
Це про...
Оце теж треба.
Оце, да, то геть те саме.
Або якщо ви не використаєте, якщо ви, припустимо, будете там, ну, кошти вернулися в державний бюджет і
Сергій Федорович, е, харчування ви прораховували, наскільки е, вистачить? На цілий рік вистачить чи ні?
Е, цих коштів, ну, в теорії має вистачити.
Ну. Вистачить, так? Да?
Це на
Бачите,
На початково.
січень-травень.
А, на, на
Це
знаєте, я поки
січень-травень?
січень-травень.
що, ну, ми починаємо харчувати,
Це січень.
А потім ще ні,
далі буде видно. Суть питання харчування, його треба розбирати, ну, бо бравши двадцять четвертий рік, я до, і до Степаніна, до Миколи Михайловича заходив, Миколи Михайловича, ну, у нас або дуже погане відвідування шкіл і садочків,
Федорович, я аналізувала ці звіти за грудень по ваших звітах по харчуванню. Там має бути одна кількість порцій за місяць, є зовсім інша. І перше моє враження, що невідвідування учнів. Чому не відповідає дійсні? Бо нема тої кількості. Це і директори повинні знати. Просто діти не ходять в школу через те, у нас така економія, ми вклалися, є були залишок, напевно, скільки ми ж більше ніж сто тисяч, просто невідвідуваність дітей.
більше.
Ну, тривога стала, і діти додому. Ну, то й вся ситуація, що ж тут?
Так, так, і ще це одна причина, або просто діти взагалі низька
Ну.
Там три, три...
відвідуваність учнями початкових
В,
Ні, ну були і
класів.
на, в нас жодного дня не
хворіли, то ж тяжко
Це
пропало із-за тривоги,
люди, ну.
так, так.
Андрійович. Жодного дня харчування не пропало.
Ну, не в всіх
Жодного
Да?
закладах так.
дня. Хіба хто в другу зміну, можливо, то. Але в нас точно жодного дня не пропало.
І в нас є.
Кожен день харчували.
Бачите, якщо дивитися просте харчування, от ми потратили в минулому році за кошти загального фонду, ми забуваємо от, про діток садочку, то ми за ці кошти, якби то по функції десять двадцять один, маємо харчувати дітей школи.
Не
У нас в минулому році жодного дня не пропало.
Я беру кількість днів харчування, кількість
Це і
Кожен день ми харчували.
учнів, то виходить, або ми харчуємо по двадцять три гривні, як
навчання
Ну, у нас були дні, що,
Ратно писало,
дозволяє вчитися.
що в укритті харчували.
або у нас дітей в межах громади щоденно двісті дітей немає в школі.
Ми тоді не
Ну, бо так і є.
Так, так і є.
Я, ми зараз забули те, що, те, що у нас є дві.
Ну як, якщо, якщо кошти закладаються з розрахунку того, який ми затвердили, а дітей немає відвідуваності, то
От. Ну, питань нема. Це завжди так було і буде. Ми тут корекцію можемо невеличку внести. Давайте піднімемо питання, щоб дітей-інвалідів ми ж не харчуємо.
Я вже питала голову.
Давайте ми це питання дійдемо, проголосуємо його.
Да? Ну давайте, але це обов'язково.
Є різне, там і Василь Григорович писав групу депутатів. Давайте його там, ну, розумієте, я думаю, що ми пройдемо за півгодини, ми говоримо годину, ну це ваш час, я, я на роботі.
так, ми маємо, Сергій Федорович, ми маємо обговорити, щоб потім не було лишніх питань.
Все, давайте в рішення.
Добре, голосуємо.
А в нас є е, скільки дітей, кілька дітей?
двадцять вісім дітей з інвалідністю, які харчуються за батьківські кошти.
Це мається на увазі з п'ятих по одинадцятий?
П'ять одинадцять.
Ну, їх до вересня дотягнути аж першого вересня ніби обіцяється,
Ну то
Ну
що
Ну що тих
так.
це.
двадцять вісім дітей, то навіть не треба говорити. Та там економія та получиться на тих, що не відвідує.
Це не до вересня, це до травня, до червня.
Ну, до червня, до травня.
Тут їх треба включити і не говорити навіть.
Ще, виходить, виходить, я не знаю по коштах скільки, я ж.
Січень, лютий, березень, квітень, травень. П'ять місяців.
П'ять місяців, двадцять вісім дітей.
Счита... Считаємо.
сорок п'ять гривень на дитину.
Множте.
Считаю. двадцять вісім.
Ну, я ж тут.
Ціни піднялися в два рази.
Ой, це взагалі, це як комірниця прийшла сьогодні зранку, взялася за голову. Ціни на продукти вже е, нові е, на сто п'ятдесят, е, на двісті гривень дорожче, уявляєте?
В межах ста тисяч буде.
В смислі?
Але з іншої сторони,
В смислі, наприклад, якщо сушка була е, у грудні місяці дев'яносто шість, то вже в цьому місяці вона стала сто п'ятдесят два чи сто шістдесят два.
Ми це зараз говоримо в межах ста п'ятдесяти тисяч.
Уявляєте?
Ну.
Це, це просто...
на п'ять місяців.
Ну, я думаю, економія там більша є, якщо не відвідуваність і там.
Ні, так економія з чого?
Але ще дивіться,
Ми, ми
Ну.
бать...
не маємо права ті кошти, Андрійович, ті кошти, що для початкових класів, ми не маємо права використовувати для
е, є дітки, які харчуються за батьківські кошти.
Ми їх нікуди, крім
інвалідів. Ну,
Це вже
харчування. І якщо вони будуть залишковими, то вони або повернуться у державний бюджет, або, як у минулому році,
це інші, інші кошти. Державу.